Ну, погнали.
Ми вдвох чи нам з- ще з кимось їхати?
Дали, дали. Зараз побачимо, що я з графікою начудив, чи нормально грати буде, чи ні.
Well, finally out in the fields. I'm almost bored.
Так, щось трошки картинка плаває. Частота кадрів шістдесят. Задержка сорок сім. Це довго, мені здається.
Не володію цією інформацією, бро. Вже ігроки тут. Пам'ятай, тут гравців багато. Бережи чуваків, які мають гранатомети, бля. Ой, в мене патронів нема, пизда. Я забув патрони.
А як? Йо-моє.
Я забув патрони взяти. Давай, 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 бігом залазь. Я пішов, піднімаюся на другий поверх, там, де є цей.
Зараз, бо в мене задишка.
Так. Добре, патрони потихеньку пробиваємо.
Так, хтось топає, я чую.
Да, десь тут топають.
Йдемо в хаті. Ну так.
Не можу. Так, чекай, ну я попробую, слухай, частоту кадрів більше поставити.
Давай.
Бо щось печально. Ой-ой-ой, веселіше стало.
Просто роздупляйся трішки швидше, бо зараз прийдуть люди і нам роздадуть пиздюлей.
Ну давай, давай, все, пішли, пішли.
Патрончики, давай бігом, патрончики, патрончики. М,
Угу.
Добре, є. Де сейф, блядь? А, сейф не тут.
Так.
А, чотири, дев'ять, один.
Здай- Підійди до ноутбука, загрузи там фотографію.
Угу.
Добре, тут більше нічого нема. Пішли за сейфом.
А чо то я добавив F P S, а не... О, ладно, то надо розбиратися. Після матча.
Блять, не сюди. Блять, сейфи міняються по локалізацію, що ли? А, я сейф відкрив вже, їбать. Добре, погнали далі, пішли другий.
High value items here.
Другий сейф відкривати, блядь.
Ого. Бот, да?
Да. Лутайся тут, дивися по столах. Я поки... п- Оп, до нас ідуть. Добре. Ігроків ще не бачу, але зараз прийдуть. До нас ідуть.
Угу.
Будь обережніший. Не знаю, один чи двоє.
Отползай.
Добре. Спокійно, поки що не лікуй мене, поки що не лікуй. Він біжить до мене зараз. Або хочеш підійди, ну як, як хочеш, тобто дивися сам, братику. Біжить до мене.
Есть нок.
Красава. Добий його, добий його. Ще один там може бути.
Короче. Давай.
Тихо. Слухай. Пам'ятай, вибирай дуже гарну позицію. І зразу постріляй в мене.
Thank you. Feeling better?
Be cautious.
Данкішон.
The elevator in Zero Dam is activated. You can extract from there now.
Де ти його там?
Далі направо.
Сука, живий ще, блядь.
Ну я його нокнув вроді, може хто підняв його.
Ні-ні-ні. Повзе, блядь, до свого коріша.
Угу.
Будеш його збирати? Опа, блядь, є ще один хтось. Не бачу. А, ні, це може бот. У мене перелом, зараз треба відлікуватися.
Я теж мотаюсь.
Блядь, я ніхуя медицини не взяв.
Ну, ти чіткий. Що скинуть тобі?
Ну, я люблю. Е, жгути. Або чекай, я зараз чувака попробую взяти.
Давай, глянь. Блять, патрик кінчились.
Є.
Є.
Давай підходь до мене, зараз прикрийсь, я його трохи пролутаю.
Ти поки розлутуйся.
Ти будеш його лутати, це твій чувак.
Ну я чекну поки, мотайся бере.
Добре, в, на- в нас, в нас цей. Добре, до нас ідуть гості. Люди. Будеш його лутати зараз чи ні?
Буду, буду. Воу-воу-воу-воу-воу-воу-воу-воу-воу.
Тікай за мене, тікай, там з, з гори людина.
Джигернаут чи що?
Да, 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 але там з, з гори з, на вулиці людина була, іди сюди бігом.
Угу.
Готовий?
Зараз, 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 зараз.
Лікуйся. Закрий до себе двері поки що, бро.
Все. Що?
На вулиці ігрок є просто.
Угу.
Добре, я знаю, як його дістати, блядь. Ой, о, бля, треба, щоб ти прикрив. Ось тут стій біля вікна, отуда дивись.
Угу. Давай.
Але обережно ж тільки не помри. Блядь, вони вже до тебе зайшли.
Да. Знизу, да?
Зараз, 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 зараз.
Да, він знизу. І один біля мене.
Двоїх вбив.
Один біля мене. По коридорі, де джиг...
Один біля тебе.
Де, да, де Джигернаут нас жав.
Добре, посиди поки що. Я двоїх вбив. Є, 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 добре, він там і стоїть. Там, де бу- там на куті, там, де я тобі сказав цілитись.
Угу. Угу. Ну він там сидить.
The elevator in Zero Dam is negative.
Хай сидить, хай сидить.
Find another way out.
Зараз я його обійду трішки.
Є, нокнув.
Добре.
Це ти?
Да, ну я кидав я.
Угу. Так, зараз чекну, чи нема тут нікого.
Чекай.
Быстро, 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 быстро.
А де ти його нокнув?
Там, де нас Джигернаут жав.
А, йоп твою... Все, то це ти його вбив?
Да-да.
Сука, цей хер розлутав мого чувака, блядь. Get the fuck out.
<laughs>
Я думав, це ти, блядь.
Ти що гониш?
Мудак.
<laughs> Ті мені вибили всю цю, всю броню вибили, зараз гляну, чи в нього є. Ні, нема.
У мене теж це вибите.
Але в нього фіолетово, може фіолетову заберу.
Забирай, відремонтуєш. Це ти був чи хто?
Ні. Так, я біжу до вас.
Патрони на М-ку потрібні, йди сюди, забирай з цього. Чуєш?
Да. О, в нього шол...
Іди сюди.
шолом нормальний.
Забирай. Патрони на М-ку отут візьми.
Де-де-де.
Сомово, отут.
Ага. Це діло надо. Патрони лишніми не будуть.
Так, добре. Що тут у нас? двадцять п'ять пішли завдання виконуємо.
Так, погнали. Ух, хорош, хорош. Ще б чуть-чуть мені з налаштуваннями погратися. Можна розвалювати.
А ну дивись на мене, сильно світить?
Ну, видно, видно.
Добре.
Щось так, як будто рве мені зображення. Треба подивитися. Як будто рве картинку. Неприємно, типу, грати.
Блядь, така внутрішня кровотеча.
У мене так само вроді.
Ну так, лікуйся через цей набор один з двох.
Лікуюсь.
Добре.
Now we get in. Be ready to clear the garrison and seize the air defense facility.
Яка задача?
Поки що не в курсі зараз, чекай. Тут зараз будуть е- атака і шість. Ожидаємо активація, активація прийде.
Connected to the air defense network.
Все. Тут десь треба буде щось зробити, я от не пам'ятаю, що іменно.
Зону.
Missile activated. Time for them to suffer the consequences.
Підемо стріляти когось. Візьміть об'єкт під контроль. Треба буде зараз всіх, всіх повбивати тут, коротше. Біжимо всіх вбивати, блядь.
Missile launch successful. The dam gate has been destroyed.
Use the drill to breach the vault.
А, блін, у нас треба дрель знайти, но у нас нема дрелі, блядь. Курва.
Питай в цього.
Та ні, нема в нього, нема. Він би так само там зробив. Ну пішли, я тобі покажу. Коротше, є тут сейф один.
Короче, давай не будеш показувати, а йдемо і робимо те, що надо.
Ні, так щоб ти знав просто. Ти от вистрілюєш ці ракети, відкривається дамба. Ідемо на дамбу, на дамбі є сейф. Там мажорний лут, коротше. Але треба дрель спеціалізовано. Для того, щоб це. Ой. У мене просто немає тої дрелі. За десять хвилин, коротше, треба це все зробити.
М-м-м. Ну цей, що луком чекає позиції, конечно, це чіткий цей.
Drill activated.
Не знаю.
Asari guard is coming. Hold your ground.
Я тобі.
То це ви лиш двоє.
Вас ідуть.
Чекай, чекай, Олешка, цей, тихенько, тихенько, бо в нас тут війна, війна.
А ти третій. Пішли до нього, що.
Е.
Ну, я тебе чекав.
О! Він запустив його, ніфіга собі. Походу, в нього був. От іди сюди, дивись, отут є, отут є ничка.
Ну, так я ж.
І тут виходиш, можна вийти через
Door is open.
Угу.
вентиляцію.
Crack as many safes as you can.
Пішли. Готуйся, зараз ззаді будуть іти.
Джигернаут.
Guard arrived.
В голову, в голову стріляй.
Hurry up and get it done.
В голову, в голову.
Да, бігом забігай. Відкриваємо сейфи. Прикривай нас, ми відкриваємо сейфи.
Давай, давай. Я думаю, мене YouTube за цю музику не забанить.
Немає. Ну, в тебе контент зараз получиться.
Походу. Да, гравці одного вальнув.
Готуйся, зараз ще там буде.
Не чекав, походу, поки ми виходить будемо.
Головне, живи, не виходь.
Ой, во, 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 во.
Помочь?
Не-не-не, нормально, лутайтесь.
Та ми не лутаємося, ми відкриваємо.
Открывай, открывай.
Гранату кинь димову, якщо хтось.
Все, лежать.
Все. Іди сюди.
Опа. Жди, жди, щемлять трохи.
Дивися, що тобі звідси треба.
Джигернаут, ух, бляха. Больно, больно. Є він ще йде.
Да.
Бачу.
Все, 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 брат. Він же воював- відвоювався.
Фух. Ще хтось топає. Я, в принципі, забитий, що мені нема куди що брати, так що заб- забирай.
От дивись, тут можуть бути дуже позитивні речі. Такі як фіоли хороші.
Ну. Це нам дв...
От, іди сюди. Де ти є?
Це нам двом.
Іди до мене.
х- Це нам.
До мене йди сюди, блядь.
Да, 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 да.
От, фіол забирай.
Угу.
Все, виходимо звідси.
Погнали. Хилюсь.
Тільки ти медик, не используй ці, як його.
Не-не, я обичною медициною хилюсь.
Так а нафіга ти в- використовуй свою?
Або я окунь. <laughs> Привичка, привикнуть надо, що щось я, я ж маю медицину.
Ти того ігрока лутав, якого ти вбив?
М, А то, походу, солдат був.
А.
Да, то солдат був, я перепутав. Так, що? Що ж так рве мені зображення, йо-майо. Треба дивитись, що зображення рве.
Так, добре. Е, Що нам? Е, Спеціальна область, западне крило АЕС. Йдемо подивимося, що це за завдання. Е, дванадцять хвилин лишилося. Хвилини дивитися через таб. Таб і в правому верхньому углі, скільки нам ще лишається до бігання тут по карті.
Угу. По... Побачив, побачив. Угу.
Тебе взагалі місця нема?
Ні, тільки на патри.
Добре, я понял.
Я ж бомж, бом, все бомжацьке беру.
Attention, operator. Find the target, then sabotage it.
То погнали всередину.
Ус, установка Сі чотири.
Да, це я знаю, це завдання я знаю. Бігом за мною залазь. Де він той дебіл?
Та давай піднімай, поки його ще чекати. Хай.
Ні, ну він все, він спустить сам, то не є бідою. Зараз вниз. Блять.
Оба. Нашов те, що в мене в ізбраних було. Ага. Де ти там?
Вниз пригнув.
Поняв. А то не був би я, якби ногу не скрутив, блядь.
Так буває. Добре, Сі чотири готовий, да?
Ну.
Де там Сі чотири ставлю? Все, а тепер вправо, хо- вліво ховаємося. Іди сюди. І обороняємося. Зараз будуть бігти до хера людей. Ботів.
Blend in, hurry up!
Ну. Щось залочено шістдесят F P S. Тебе скільки F P S показує?
М, Частота сто дванадцять, сто двадцять, задержка тридцять сім.
Правом. А чо ж. А чо ж мене залочилось?
Готуйся, ще боти йдуть. Ну, тут дуже питання в тому, що да.
Ну, зараз глянем. Може, то я сам щось наклацав. Бо як тільки зайшли, то воно мені на ультрах виставило.
Йдуть.
Але на запис на ультрах ти особо не пограєш. Нема поки в мене тут. І по патрах вже трошки біда.
Право.
Хо-хо-хо-хо.
Іди, іди обдивляйся, отут в одному труп, іди до мене. Отут в одному, в одному із ящиків є твої патрони. Слабенькі, типу, вони там нульового рівня, але. Але я, о, да, я знайшов патрони.
Окей. Зірвалось, залітаємо.
Excellent, operator.
Бігом залітай і лутай все.
You've completed the mission.
М двісті сорок дев'ять.
Я не знаю, що це ти мені говориш, але мені це ні о чому не говорить.
Пулемет.
Ну окей.
Але це, коротше, нема мене місця, іди дивись.
Ні, ну двісті сорок дев'ятку то по-любому треба забрати, блядь.
Ну то забирай.
Ну то забрав.
Бо в мене немає куда. В мене задержка п'ятдесят два, це жопа.
Healing in progress.
А, так, добре, патрони п'ятдесят
Давай, бо в нас вісім минут.
Добре. Калаш не треба тобі? В тебе немає лишнього?
Ні, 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 ні.
Ну все, погнали. Та що, йдемо виконувати ще чи виходимо?
вісім минут нас встигнем? Якщо встигнем, то йдем.
Та я встигну, ти, ти не факт, тому що я бігати можу швидко.
Ну то пошли.
Тому давай не ризикувати, а пішли виходимо.
Ну йдем. Мгм. Ну, в принципі, вже дивись. Нормально цей цей. Розвалили кабіни пацанам.
Є хоч один. А, ладно, я заберу. Є хоч один е, слот, візьми ш- ш- ручку на фіол.
Взяв.
Добре, погнали.
Погнали.
Be cautious. The elevator at Zero Dam is activated.
Давай.
You can extract from there now.
Мгм. Мгм.
I'm reloading.
Ну. Бачу, ви не здо... А як ти підкат?
Все. Біжиш на шифті, потім це нажимаєш.
Є. А в мене нема.
Просто в тебе нема.
Підката.
А, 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 а може в тебе немає дійсно, може в мене тільки є.
Ага.
Золотішка знайшов, окей.
Ну, прикольно, прикольно.
Я ж тобі казав, мені тоді вона зайшла, типа.
Можна бігати.
е, Да, можна бігати. Дійсно можна бігати.
Зараз своїх дрончиків відправлю. Оба.
Get some shade.
Давай, вистрелюй. Вистрелюй, вистрелюй. Не, нема поки нікого.
Ні, нікого вже нема на мене, швидше за все.
Ну, поки, поки мені медик подобається, я за нього побігаю.